У скрутні часи чернігівські підприємці готові знову виходити на вулиці зі скриньками та звертатися до небайдужих за допомогою. Армія має потреби, котрі в повному обсязі держава поки не може забезпечити.
Акцентую увагу жителів міста, тому це дуже важливо. Це спальні мішки, карімати, це берці від сорокового до сорок четвертого розміру та фінансова допомога для покупки запчастин на ремонт воєнної техніки.
Волонтери створили сторінки у соцмережах, де оновлюватимуть інформацію про потреби військових.
С продовольствием на сегодняшний день уже как бы острых проблем нет, но что обеспечили продовольствие достаточно пока. Второе, значит, стала проблема какая, что непосредственно мы не смогли подвести это продовольствие в расположение самих частей. И сами военнослужащие об этом попросили. Почему? Потому что они не успели только там, э, значит, технику расположить, началось походы туда с фотографированием совсем.
Гроші можна давати волонтерам зі скриньками або ж приносити до спеціальних пунктів.
Збор цієї допомоги буде проводитися за двома адресами. Перший адрес – це те, де ми тут знаходимося, це центр бізнесу. Він знаходиться по Щорса тридцять вісім А. Друга адреса – це на вулиця Шевченко, сім, облдержадміністрація. Там ми теж поставимо, будуть на першому поверсі управління обл, вхід, там де обл, управління економіки.
Управління економіки.
Да. Вот, там теж буде все організовано, тобто можна приносити туди саме необхідні речі.
Волонтери вже зібрали сім з половиною тисяч гривень. Їх витратили на необхідні для військових речі й повезли у місця дислокації. За кожну зібрану копійку підприємці та волонтери обіцяють звітувати.
Все будут следить за отчетностью, все будут следить за продвижением денег. Об этом мы будем информировать наше население абсолютно при каждом удобном случае. Мы будем говорить об этом и на Вече.
Небайдужим пропонують долучитися до збору речей та коштів й не лишати українську армію без необхідної допомоги.